З миром Божим! Ісус гряде, і скоро Він прийде на землю судити живих та мертвих. Нікому не секрет, що Біблія – це книга пророцтв, і пастор нам відкрив одне з таких. Це сон Навуходоносора, який розтлумачив Даниїл ще 2500 років назад, і воно збувається до цих пір. Навуходоносору приснилася статуя, яка складалася з різних матеріалів, і кожен матеріал – це була імперія. Голова – це було золото, і це була Вавилонська імперія. Далі було срібло, Мідоперська імперія. Далі була мідь, і це була Грецька імперія. І залізо – це була Римська імперія. А в кінці ноги складалися змішано залізо з глиною, і воно не змішується по своїй природі з собою. І з цього складалися ноги. Тобто останнє це були маленькі імперії, так само як недавно ще було Британська імперія, Пруська імперія, Російська імперія і дуже багато інших. І всі вони потихеньку розвалювалися. І в самому кінці, як сказано в сні, впаде камінь і зруйнує повністю всю статую і побудує нове царство. Цей камінь – це і є Ісус Христос. Ми зараз живемо в цих ногах, коли всі імперії руйнуються, і скоро прийде Ісус, щоб збудувати свою нову імперію. Тому зараз, як ніколи, потрібно аналізувати свою віру, щоб ми не були в релігії, а були в справжній вірі і були справжніми учнями Ісуса Христа. Амінь.